Дякую всім, що хто прийшов провести його в останній путь, Серегу. Він пішов на свою роботу. Своє завдання він виконав. Він герой.
Главнокомандуючого Збройних сил України. Я вручаю вам цей прапор як символ держави, яку вірно і до кінця захищав ваш син.
Наші вороженьки, як роса на сонці.
Це була моя підтримка. Це було все, коли ті були маленькі. Це я тягнув усю сім'ю. Коли народилася дочка остання, чоловік бросив і пішов. Отак бросив і пішов. І на ньому було все. І хазяйство, і уроки. Дуже добрий. Він був такий спокійний. Не знаю, яке це було в нього спокійство і така стойкость, християнська ця стойкость. Він же пішов на позиції без оружия, щоб ви понімали. Він же ж оружие в руки не брав. Він каже, і ховатися я не буду. Мене перший пішов середній син Саша, рука неробоча осталася, за ним Вова втік менший, потім чоловік пішов. І останній Сережка. Він каже, чоловіка должен ховатися, я ховатися не буду. Мама, не переживай, остання смс Саші була, скинув гроші. Саша питає, Серега, на що так багато? А він пише їй, пише, купи мамі мороженое, весь магазин закупи.
Дитя вже нічим не вернеш. Царство йому небесне.
У нього дуже здорове серце, дуже добра людина. Пішов він на війну, бо потрібно. Він пішов у нас четвертим, я третім, бо два сина вже воювали. Він свою роботу зробив. Кожного на своя робота. Мобілізований він був, але він не міг піти ізначально, тому що по його вірі він не міг воювати. Але витягувати він должен був людей. Пішов витягувати хлопців і загинув. Тобто спасати побратимів. Така людина.
Мені заміняв до 8 років батька. Він був дуже прекрасним чоловіком. Я не успів йому сказати ні дякую за воспитання, ні дякую за совети, ні дякую за дитинство, яке він мені подарив.
Тому що він пішов, мене.
Я нічого не успіла йому сказати.